Зарплати менеджерів та аналітиків. Нарешті закон про заборону російського ПЗ та падіння Starlink. Це 208-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини українського ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. Після щопіврічного опитування DOU викатила аналітику і навіть дві, бо наступна виходить тільки от зараз в понеділок, коли ви дивитесь цей випуск, і минула вийшла в минулий понеділок, яку я не встиг вставити в минулий випуск. Тому розкажу вам про дві аналітики, про зарплати менеджерів в IT та також про зарплати аналітиків та дата-сайентістів. І тому, що їх дві, я, звісно, постараюсь бути лаконічним. Отож, менеджери в IT. Медіана знизилася з 3150 доларів до 3000. Знизилось в першу чергу із зарплат сеньорів, а також зарплат продакт-менеджерів в цілому. І, як і раніше, медіана зарплата не відрізняється в компаніях різних типів, якщо говорити про медіану. В окремих розрізах, звісно, такі розподілення є. Найоплачуванішою категорією фахівців залишаються інженіринг-менеджери з медіаною в 6600 доларів. І це рівень грудня 23-го року. Нагадаю, після цього там зарплата у них знижувалась, тепер вона піднялась і от вирівнялась на 23-й рік. Потім йдуть всі ліди і хеди в продукті, там десь 4916 доларів, отака от медіана, у лідів продакт-менеджерів 4800. А далі вже йдуть проджект-менеджери високого рівня, там медіана зарплата у них 4550 доларів, тобто десь на 400 доларів менше, аніж у продакт-менеджерів. Ну і якщо говорити загалом про розподілення проджект-менеджер і продакт-менеджер, то в середньому у продакт-менеджерів зарплата на 25% більше, якщо брати в середньому по всім категоріям. І трохи демографії. 60% чоловіків, 40% жінок, медіаний вік 32, 42% з усіх тих, хто відповіли, це проджект-менеджери, а тобто 58% це всі інші. Тепер давайте перейдемо до зарплат тих, хто працюють з даними. І тут, якщо говорити про всіх дата-сайентістів, дата-інженерів, ML-інженерів, AI-інженерів, то всі мають тенденцію до зростання, що дуже, напевно, очікувано. А медіана зарплата дата-інженерів взагалі найвища за весь час досліджень, які були. Також цікаво, що за останні півроку частка продуктових аналітиків з досвідом до року зросла з 7% до 19%. І це призводить до цифри в 9% аналітиків, які прийшли в IT протягом останнього року. І це взагалі найвищий показник серед усіх IT-спеціалізацій. Якщо взяти, наприклад, з новачків, то серед усіх новачків 38%, тобто більше, ніж кожен третій, це дата-аналітик. І це, звісно, впливає на середній вік, і це взагалі наймолодший сегмент в українському IT. Медіанний вік, наприклад, ML та AI-інженерів 25 років, а дата-сайентістів 26. <laughs> Найстаріші дата-інженери, у них медіанний вік 27. Але стоп, я ж цифри не назвав. У дата-інженерів та BI-інженерів найвищі медіанні зарплати серед усіх спеціалістів, які працюють в цьому сегменті – 3844 долари і 3300 доларів відповідно.
І передусім це, звісно, пов'язано з досвідом, тому що дата-інженери, BI-інженери на ринку довше знаходяться. Ці спеціалізації, які були раніше більш масово представлені. ML-інженерів та дата-сайентістів їх значно менше, це значно молодший сегмент, тому там і зарплати в середньому нижчі. Хоча, я думаю, траєкторія набагато більш динамічна. Так от, у ML-інженерів та дата-сайентістів медіани 3100 і 3000 доларів. Тобто майже не відрізняються, але відчутно менші, аніж, наприклад, у тих же дата-інженерів. Але що ще цікаво, то в цьому сегменті це те, що жінок 46%, а чоловіків 54%. Тобто такий майже ідеальний розподіл, і жінок тут виявляється навіть більше, аніж в менеджменті. Для мене було, якщо чесно, приємним сюрпризом. Все, щось я затягнув з цифрами, ідемо до наступних новин. Спробуємо в кінці взагалі там бліцом пролетіти, бо якось багато цифр вийшло. Уряд України офіційно призначив Оксану Ферчук заступником міністра оборони з питань цифровізації. Нагадаю, цю посаду раніше займала Катерина Чорногоренко, яка пропрацювала на ній 2 роки, здається, і чим вони займалися, це всіми «Армія Плюс», резервами і купою систем там «Дельта» і тому подібними речами. Про це повідомив новоназначений міністр оборони Денис Шмигаль, а Катерина Чорногоренко підтвердила це у себе в дописі в Фейсбуку. За словами Шмигаля, Ферчук в 2022 році працювала радницею міністра і займалася там різними системами в керуванні медичних сил, інтегрувала САП, а також займалася платформою для міжнародного співробітництва «Коровай». Якщо ж говорити в часи до повномасштабного вторгнення, то вона була топ-менеджером відомих українських різних логістичних та продуктових компаній. Вона в Новій пошті працювала, в Джастіні, а також багато часу провела в Evo Company, зокрема, працювала над сервісом документообігу «Вчасно». І тут, напевно, хочу зробити два коментарі. Перше, напевно, подякувати Катерині та її команді, бо дійсно багато речей було цифровізовано, що б ви зараз не сказали, багато речей було за 2 роки цифровізовано в Збройних силах. Можна було більше, напевно, не знаю, завжди можна більше. Чи зроблено багато? Ну, дійсно зроблено багато. А друге, це те, що я трошечки по своєму нетворку у колишніх колег Оксани, які пересікались в вказаних там компаніях, позбирав трошечки, так сказати, фідбеку. І у мене, якщо чесно, настрій покращився, бо всі описують її як пробивну та сильну особистість. Це прям цитата, і я не почув жодного негативного фідбека. Тому, як то кажуть, finger crossed, я нікого тут не рекламую, не просуваю, це виключно чистий фідбек, от який я отримав. Хотів з ним з вами поділитись, щоб, можливо, у вас теж з'явилося трошечки надії, що все буде рухатись як мінімум в такому ж темпі. Зараз, звісно, ви вже хочете прибіжати в коментарі і сказати, що тут телемарафон якийсь влаштували. Це не так. Просто, щоб ви знали, не так. Ніхто мені нічого не платить. Просто, знаєте, не платить мені ніхто за ніякі такі активності. Просто я сьогодні в гарному настрої і дійсно відчуваю певну надію. А якщо ви раптом хочете мені вживу розказати, що я десь тут не правий, або подякувати, або просто зустрітись і випити кави, то чудова нагода – це Доу Пікнік, який відбудеться в Києві 30 серпня в М82. Це взагалі чудова нагода для нетворкінгу, взагалі для всіх айтівців. Там буде більше 5000 учасників. Всі кошти від цього івенту йдуть на ЗСУ. Квиточки подорожчають, квиточки, які донати, але тим не менш, подорожчають ось з 1 серпня, тому це чудова нагода піти і цей квиточок докупити. Я ще, звісно, вам пару разів про це нагадаю, але раптом ви це якось прогавите, то побачимось там. У Раді нарешті зареєстрували законопроект, який забороняє продавати та використовувати в Україні IT-продукти, пов'язані з Росією. Номер законопроекту – це 13505, прошу вас запам'ятати і приділяти йому достатньо уваги, бо в ньому йдеться про заборону використання софта, а також обладнання, що можуть нести загрозу для національної безпеки. І в рамках нього з 1 січня 2030 року такі продукти мають бути повністю зникнути з обігу. Нагадаю, це поки що тільки законопроект, він не проголосований і не підписаний, але дуже сподіваюся, він недовго буде там десь висіти. І з іншої сторони, хотілося б, може, якось трошечки менше часу, аніж 4,5 роки до повної заборони. Проте я уявляю просто рівень проблематики з заміною там тієї ж просто 1С, наприклад, в усіх державних установах. Це просто нереальні об'єми роботи, які треба зробити, і 4,5 роки виглядає як хотілося б менше, але, напевно, реалістично. За порушення вимоги бізнес буде сплачувати штраф у розмірі 2% від річного обороту. І там прописані критерії, які визначають, що софт вважається ворожим, і там багато, там і про структуру власності цієї компанії, і про те, хто має доступ до адмінки, і хто автор програми, чи є розробники, чи воно внесено в перелік, чи там майнові права належать комусь з росіянином. Ну, коротше кажучи, там купа критеріїв, по яким дійсно, здається, можна перекрити велику більшість всього дивного софта. І на всяк випадок заборона, а також штрафи поширюються не тільки на компанії, які використовують, а також на компанії, які продають цей софт, що, напевно, очевидно. За даними Асоціації IT Ukraine, в Україні використовується щонайменше 40 взагалі популярних продуктів, які мають коріння в Російській Федерації. І це просто ми говоримо про масові. Туди входить і Тільда, туди входить Altegio, той, що раніше був Y-Clients, і ви, напевно, бачили його якось в салонах краси або в барбершопах, amoCRM, Bitrix24 і, само собою, наш неповторний 1С або BAS. Ну, там уже хто як називає, але це все одно одне і те саме, ми ж прекрасно розуміємо. Але повертаючись до законопроекту, здається, там вимоги так написані, що під заборону може потрапити навіть Telegram, якщо чесно. Я не знаю, допоможіть мені інтерпретувати, але от якщо зайти в статтю і почитати, то там написано: софт вважається ворожим, якщо власник компанії, що поширює програму, громадянин Росії або країни-союзника чи підсанкційної держави. Я розумію, там структура власності у Телеграма якось змінена, але якщо поколупати, то, ну... Якщо коротко, я не можу з цим до кінця поки що розібратися. Мені треба допомога трактування від когось з юристів або від когось, хто хоче там поколупати сам закон. Якщо ви раптом це зробили або десь бачили, це вже пророблено, то, будь ласка, в коментарях, як завжди, напишіть. А якщо не колупали, то напишіть щось інше в коментарях, це допоможе більшій кількості людей побачити цей випуск. По дорозі не забудьте лайкнути і підписатись. Бо якщо ви цього не робите, то мене потім продюсерка цього каналу трохи Глобальний провайдер доступу до мережі інтернет Starlink зазнав глобальних проблем. І в цілому у них були такі проблеми в 2022 році і в 2023-му. 24-й вони пройшли дуже добре, і половину 25-го також. Тобто це не так вже часто відбувається. Але не мені, напевно, розповідати про вплив, який це може дати, я маю на увазі 2,5 годинний аут, на ситуацію на фронті. На щастя, так в лапках скажу, що в Україні це відбулося, в українській таймзоні на цей час було десь з 10 вечора до 12:30 ночі. Тобто це було вже темно і ввечері, не зовсім день, і, скоріше всього, менше операцій були саме в дії. Проте ви можете просто уявити, скільки дронів або крил вели пряму трансляцію, скільки всього коригувалося, скільки операцій було в силі, і всі були зав'язані, скоріше всього, на прямий відеопотік. І ця аварія де-факто мала вплив на них тим чи іншим чином, я думаю, в будь-якому випадку. VP Engineering Starlink сказав, що проблема пов'язана з їх внутрішньою системою, яка оперує їх внутрішнє ядро, ядро їхньої мережі, я маю на увазі, і тому проблема була глобальною. Вони, звісно, проведуть розслідування, запостять якийсь постмортем, і, напевно, проблем і стануть трошечки стабільніше, і проблем стане менше. Проте для наших українських реалій це, напевно, покладатися на одну технологію і технологію в цілому консюмерську, напевно, не дуже надійно. Це, я, звісно, розумію, що вибору особо не було, і це дійсно дуже класний буст для нас, але потрібно думати над альтернативами, в тому числі, або як мінімум над бекапом. Дослідницький центр Pew, ну тобто PEW, провів дослідження навколо того, як люди використовують Google пошук після того, як він ввів свої AI Overview, для того, щоб зрозуміти, чи правду каже Google, коли розповідає, що це в цілому на трафік не так сильно і впливає. Як думаєте, що він знайшов? Правильно, що Google бреше. І питання тут тільки в тому, наскільки бреше і наскільки менше люди клікають по лінкам, які ведуть на ваші чудові сайти. Так ось, згідно дослідження цього центру, майже в 2 рази. У випадку, коли у вас є AI Overview, десь 1% людей клікає на якусь лінку в ньому, 8% людей іде десь нижче під ним і такі кудись переходить. У випадку, коли ж цього overview немає, то клікає 15% людей. Тобто з 15 там виходить десь 8,5. Ну, те, що Google всім розповідає, що все буде добре, це зрозуміло, у них іншого вибору немає. Те, що вони брешуть, теж наче зрозуміло. Всі знають, що він бреше, він знає, що він бреше, і всі розуміють один одного, але якби треба ж підтвердити якось, що це дійсно брехня. Чи можна з цим щось зробити? Ну, я не впевнений. До цього, скоріше всього, треба адаптуватися, якісь будуть інструменти і тому подібні речі. Ми про це поговоримо якось окремо. Що мене більше лякає, це те, що реально виходить, люди в більшості випадків, коли щось гуглять, дивляться AI Overview, який неодноразово був помічений за тим, що він там галюцинує і пише якусь фігню, люди просто читають, кажуть, а, я погуглив, і з впевненістю, яку їм давав раніше Google, вони тепер довіряють LLM-ці і йдуть собі далі. Куди це нас може привести? Ну, точно не до більш світлого і розумного майбутнього. Оце я вам точно можу сказати.
Ви, можливо, знайомі з терміном AI slop. Ну, тобто, якщо це перекласти українською, то це AI-шлак або ШІ-шлак, ну, штучний шлак штучного інтелекту, отак от. І ним в цілому називають це низькоякісно згенеровані LLM-ками всі там зображення, відео, тексти, все, що генерує LLM-ка в низькій якості, і всі це шерять, і це все просто, ну, засирає, я прямо скажу, засирає просто інтернет останніх там 1,5-2 роки. І оце в західному просторі називають AI slop. У нас, я не знаю, давайте називати AI шлак. Мені це переклад в цілому більше достатньо подобається, він гарно передає суть. Так от, коротше кажучи, це все поширюється, воно ще й в соціальних мережах, воно ще в новинах, коротше, воно всюди. І у мене якраз новина про всюди, бо це все добралося в тому числі і до ваших bounty програм, якщо вони, звісно, у вас є. Для тих, хто не знає, що таке bug bounty програма, це коли компанія оголошує, що вона готова платити гроші за те, якщо ви знайдете в її продуктах або сервісах якісь вразливості, зарепортите їм, нікому про це не розповісте, і за те, що ви репортите, компанія вам платить отакий от, умовно кажучи, найм широкого профілю білих хакерів. Дуже популярні програми в більшості на Заході, в Україні також в тому числі. Якщо у вас раптом нема, я вам рекомендую її завести. Якщо вона у вас є, то ви, можливо, вже стикались з тим, що у вас в інбоксі цієї програми купа AI-шлаку. Про це повідомляють просто нереальна кількість мейнтейнерів всіх open-source проєктів і взагалі компаній комерційних, про те, що у них приходять просто репорти, які якісно оформлені, і ти думаєш, нічого собі людина постаралась, і того ти дивишся, що ти розумієш, що це згенеровано AI, думаєш, ну ладно, людина щось знайшла, а потім попросила оформити штучний інтелект. Але виявляється, люди просто штучним інтелектом генерують нереальну кількість цих звітів, всім розсилають, роблять коврове бомбардування в надії на те, що хтось їм такі та грошенят скине. І це повна жесть. І тут, напевно, одним з найкращих інструментів боротьби з цим шлаком буде інший штучний інтелект, напевно, який буде, по-перше, дивитися, чи воно, з якою ймовірністю воно згенеровано штучним інтелектом, друге, перевіряти, чи дійсно воно так, тобто брати вразливість, дивитися, чи воно дійсно присутнє в вашому продукті, і якщо все добре, то тоді пропускати вже до людини, щоб ви могли це все моніторити. Спочатку ми запускаємо штучний інтелект, щоб він генерував купу лайна, а потім запускаємо інший штучний інтелект, щоб він це все фільтрував. І іншого вибору, здається, немає. Компанія Apple випустила публічні версії всіх бет 26-х версій своїх операційних систем iPadOS, iOS і macOS. Всі 26 беті вже відкриті, їх можна завантажити на свій телефон, iPad та MacBook і подивитися, що вони там наробили. І перше, це, звісно, про Liquid Glass, який вони, їх новий дизайн, який був трошечки, скажімо так, контроверсійний або не трошечки на презентації. Вони його значно допокращили і дійсно, покористувавшись ним, як мінімум на iPad, на MacBook я ще собі не дозволив це зробити, я можу сказати, що він виглядає достатньо органічно і, якщо чесно, Часто навіть непомітно. Непомітна навіть зміна. Друге, що я хотів вам розказати, поставивши просто на iPad, те, як вони зробили мультизадачність, те, що тепер там можна нормально керувати вікнами, мати декілька вікон одночасно на екрані, 3, 4, 2, по-різному накладати і тому подібні речі, і там тепер нормальний курсор. І тепер це вже схоже на реально справжній якийсь робочий девайс. Тепер оці всі девайси, які вони робили з клавіатурою, для того, щоб його з собою носити на роботу і тому подібні речі, дійсно можна його використовувати таким чином. Основна претензія у мене залишилась, у мене трошечки старіший iPad, це те, що камера збоку. Якщо у вас він поновіше, то це вже реально схоже на справжній робочий девайс. Я з цим вас всіх вітаю. Я вже півтора дні ось використовую, і все добре в цілому. Засновник SaaStr Джейсон Лемкін повідомив, що після кількох днів вайб-кодингу з сервісом Replit, це такий сервіс, як Lovable, тому подібне, коротше, який дозволяє вам створювати прототипи прямо на їх інфраструктурі за допомогою штучного інтелекту. Так от, він повідомив, що через декілька днів роботи і $800 інвестицій Replit, той взяв і видалив йому всю продакшн-базу. Хоча той прохав його багато разів це не робити і вказав в усіх можливих місцях. І зробив це без попередження. Ось так. Просто взяв і видалив. Він, мається на увазі Replit, потім, звісно, свою катастрофічну помилку в судженнях визнав, і те, що він порушив базові інструкції, він теж визнав, але дані я видалив, вибач, нічого не можу з цим зробити. І якби Джейсон повідомляє, що, звісно, сервіс поки що був не опублікований на всіх, але це був продакшн де-факто, в нього там було купа роботи. Тепер там бази немає, купи даних немає, і він не знає, чи варто тепер йому продовжити це робити. Я вам хотів це просто розповісти як чергове попередження про те, що якщо ви робите якийсь продакшн-сервіс, то бути з цим дуже обережним, особливо за такими як сервісом, як Lovable, Replit і тому подібними речами. Для прототипів це ще плюс-мінус нормально, але не для продакшн. Хоча засновник Replit уже пішов у відповіді в Твіттері під цим тредом і сказав, що вони вже зовсім скоро викатують тестовий environment і staging також потім, щоб можна було між різними environment, ну, тобто розробляти на одному, а потім на інший environment викатувати. Проте, чи дійсно штучний інтелект зможе робити зміни на продакшені і чи викатати щось таке, що все одно там дані потре? Ну, напевно. І це проблема взагалі масова. І це відбувалося, там купа новин є, і коли в курсорі це робили, і коли продакт-менеджер використовував гугловий Gemini для аналізу якихось даних, і він йому їх потер. Ну, коротше кажучи, він не даних, а файлів. Для аналізу якихось файлів він не використовував, і там Gemini переміщав кудись файли, перемістив папку, якої не існує, помилки захавав, просто натиснув force, і все, і файлів немає. І таких там речей просто купа. Просто я вас повідомляю, напевно, ви і так знаєте, що штучному інтелекту, якщо ви працюєте комерційно, потрібно видавати До даних доступ read-only або до даних, які ви точно знаєте, що ви зможете втратити. То потрібно розуміти, що всі гроші ви тут залишаєте, ніхто не виграє. Це та сама історія. Якщо ви починаєте зі штучним інтелектом щось робити, то всі дані у вас, вважайте, втрачені. Якщо вам з цим окей, то окей. Якщо ні, то краще подумати, як зробити свою інфраструктуру, яка буде повністю під вашим контролем, а штучному інтелекту дати доступ тільки для читання. Ви помітили, що це була третя новина про штучний інтелект. Так от, сюрприз. Це була остання новина про штучний інтелект в цьому випуску. Так, я дуже старався їх якось взяти менше, і я думаю, це заслуговує мінімум на лайк від вас. От так я думаю. На черговому квартальному звіті компанія Intel оголосила, що вони планують зробити ще більше скорочень протягом цього року. На цей раз вони планують звільнити 24 тисячі співробітників. Враховуючи їх 100 тисяч співробітників, які були на початку 2024 року, тобто це мінус 1/4 людей, яку вони планують звільнити. Окрім цього, вони зупиняють або сповільнюють купу проєктів по розширенню там в Німеччині, в Польщі, в Огайо, в Коста-Риці. Ну, коротше, купу проєктів вони згортають або зупиняють. Вони тепер не працюють по принципу, як сказав новий CEO, збудую і прийдуть, а роблять тільки те, що потрібно і коли про це вже прохають. Ну, тобто, перекладаю з корпоративного, якщо ми щось продали, тоді ми зробимо. Так, щоб будувати, щоб потім продавати, ми робити не будемо. Окремо хотів вам показати оцей графік, він дійсно мене зацікавив. Це про частку ринку Intel на ринку процесорів для серверів. Просто подивіться, тут це насправді не роками, це четвертями, тобто от кожна лінія – це чверть. І тут видно, що за 5 років Intel там втратив було, в коли ковідні часи, там був, він втратив частинку. І просто подивіться на останній рік. AMD просто ногою топче це все. Не ногою, ногами. AMD просто наймає купу людей для того, щоб топтати Intel, я так думаю. І це нормально. Здається, це нормально. Це ж ринок. Але мені якось, як людині, яка завжди в молодості, юності топила за Intel, що інтелівські проци, вони такі, то якось, якщо чесно, трохи шкода за них. Але таке життя. Конкуренція покращує Apple. Я вам тисячу разів казав, що конкуренція завжди класна. І ось зовсім небагато часу пройшло після того, як в Євросоюзі, ну, в Єврозоні змусили Apple давати альтернативи до їх in-app purchase. Це їх там такий фреймворк, який вони використовують в застосунках, якщо ви раптом не знаєте, для того, щоб, ну, в основному для менеджменту підписок, але і для мікротранзакцій в тому числі. І вони його взагалі майже не розробляли. Вони його поклали, він жахливий, він просто жахливий, будемо відверті. Вони його просто як поклали, він працював, у розробників в цілому альтернативи немає, тому його всі використовували.
Зараз ось якби альтернативи починають з'являтися, і вони розуміють, що просто <laughs> монополію і безвихіддю нічого не зробиш, і потрібно щось тут додавати. І ось почалися певні покращення. І перше з них — це те, що вони тепер дали можливість показувати retention офери, коли користувач намагається відмінити підписку. Retention офери — це ті, які показують, коли ви відміняєте десь підписку, і вам кажуть: почекай, не йди, можливо, ми тобі дамо якусь знижку або тому подібні речі. Їх багато є варіантів, але, умовно кажучи, це воно. Крім того, його можна робити на льоту, тобто воно генерується на сервері. Тобто Apple приходить до вас, каже: оцей користувач хоче відписатися, що йому показати. Ви йому можете передати тільки картинку, текст і їх там розташування, і це все, здається, і назву кнопки. Тобто достатньо обмежений досвід користувацький, щоб була все одно залишалася. Ну, тобто Apple хоче залишити контроль за загальним інтерфейсом, щоб кнопка «Відмінити підписку» така залишилась достатньо видима на першому екрані, тому подібні речі. Тому лімітований дизайн, але у вас є можливість це робити на льоту. Вірніше, з'явиться, ось зовсім скоро з'явиться. Тому раптом, якщо ви цим займаєтесь, то знайте, можна буде тепер впихнути retention offer. Sony нарешті дозволить підключати ваш DualSense до більше аніж одного девайсу. І це, можливо, для дуже маленької вибірки людей, але дуже гарна новина. Трошечки контексту, якщо ви раптом не знали, ви можете взяти ваш контролер від PlayStation, DualSense, дуже класний контролер, і підключити його по Bluetooth до вашого ноутбука, компа, планшета, телефона, до будь-чого в цілому, де є підтримка контролера. Це просто по Bluetooth він підключається. Але для цього його треба було кожен раз заходити, пейрити, додавати його як новий девайс де-факто, а потім, коли ви хочете підключити його назад до PlayStation, треба було підключати його дротом назад, щоб він назад запейрився з PlayStation. І ось зовсім скоро вони дадуть можливість підключати до 4 девайсів одночасно, тобто просто коли ви включаєте геймпад, затискаючи одну з 4 кнопок ще додатково, ви зможете підключатися до визначеного девайсу, який ви тут перед цим приєднали. Дуже класне покращення, в цілому софтверне, для невеликої кількості людей, але я просто прочитав, і це мені прям півдня освітило така нагода. В американському App Store на перше місце вибився застосунок Tea, ну, як чай. І це застосунок, який дозволяє жінкам реєструватися в застосунку і анонімно обговорювати чоловіків. Ну, як обговорювати? Перевіряти на безпеку чоловіків для того, щоб забезпечувати безпечний дейтинг. Тобто кажучи, ви можете знайти чоловіка, подивитися, чи хтось з ним уже спілкувався, які в нього там green флаги, red флаги. Ну, коротше кажучи, я не можу там зареєструватись і не можу подивитись по очевидним причинам. Але отакий от застосунок. Ну, те, що він вибився на перше місце, це окреме питання. І те, що всі помічники штучного інтелекту не дозволяють створювати такі альтернативи для чоловіків, бо кажуть, що це харасмент, це ми окремі новини винесемо за дужки, ми про них говорити не будемо. Так, а от що цікаво, те, що розробники цього застосунку просто поклали величезного Величезного на безпеку. А можливо, вони просто це все навайбкодили, я не знаю. Можливо, вони просто це все навайбкодили. А суть в тому, що всі фотки, які люди кидали під час реєстрації, а це фотографії людей з їх паспортами або правами, тобто дуже важливо, то, що використовується для перевірки того, що це людина справжня, і щоб там не було, умовно кажучи, інших сталкерів і тому подібних речей. Ну, коротше кажучи, зрозуміло, на що вони це перевіряють, але вони це все зберігали просто в Firebase-овському відкритому бакеті. А поверх цього вони там ще зберігали всі зображення з усіх переписок. Ось так. І зображення з переписок — це ще там, ладно, напевно, півбіди, а там просто реально більше, аніж 13 тисяч селфі людей з їх паспортами, отак, де вони їх тримають. Ну, знаєте, як на підтвердження особи, коли фоткаєшся. Отак от вони зроблені. Це все, звісно, все пішло по інтернету. Ну, якби вони там дирку то вже закрили, але це все вже скачано, ну, воно вже туди потрапило. Ви ж знаєте це правило. Чому вони не взяли якийсь готовий сервіс для процедури Know Your Customer, я не знаю. Я не уявляю навіть чому. Але, знову ж таки, від мене просто вам черговий заклик. Якщо у вас на якомусь просто хайповому сервісі, який хтось там навайбкодив, треба просять завантажити фотку паспорта та й просто якусь фотку свою особисту, будь ласка, ні. І не зовсім новина, але просто хотів вам сказати, що там уже в західних інтернетах поширюється новий термін, який називається 100x Engineer. Тобто, пам'ятаєте, раніше були 10x Engineer, той, що популяризували в серіалі «Силіконова долина», тобто десятикратний інженер, ну, типу той, який 10x, 10x інженер, отак. Тепер він 100x. Ну, не він, а <laughs> тепер є вже термін 100x, і це 10x інженер помножений на штучний інтелект. Так ви вгадали. Все, я просто хотів вам сказати, що такий термін уже є, тому якщо ви вирішили його вигадувати, то ви запізнились. На цьому з новинами все, тому переходимо до рекомендацій. Їх у мене дві. Перший – це пост в блозі у Патріка Колісона, я сподіваюся, я правильно прочитаю прізвище, він називається «Fast». Швидко. Отак він називається, просто швидко. І в ньому описано те, як будувалися якісь речі там до 1970-х років, просто купа швидких речей, як там хайвей на Алясці, Аполло 8, Ейфелева вежа і тому подібні всі ці речі. Як вони всі швидко будувалися. І як після 1970 року все відбувається значно повільніше по всьому світу. І просто класно почитати, якось надихнутися тим, а що таке взагалі швидко. Я не знаю, ну і взагалом подумати, а чого дійсно все так стало повільно. Бо, здається, ми наче в дуже швидкому світі живемо, а якісь речі, які стосуються, наприклад, будівництва або якихось розробок, реально відбуваються повільно. Ну, от є ключові речі, наприклад, там все там з чатом GPT все швидко несеться, а потім поруч з цим щось відбувається, ну, прям дуже довго, там 5 років на заміну 1С. Щоб ви розуміли, то за 5 років... А я не буду вам розказати. Підете і почитаєте, що там за 5 років, які проекти реалізовувались. Там просто нереально, дуже класно. Завжди класно надихнутись. Дякую Богдану за рекомендацію.
А друга рекомендація, я навіть не знаю, навіщо вона вам, але це де-факто програма, яка дозволяє вам перетворити ваш трекпад на ваги. Ось так. Якщо ви не знали, в трекпаді, в макбуках, я маю на увазі, в макбуках, дуже важливо, MacBook Pro, там трекпади нового покоління, в них є датчики тиску, вони дуже точні, і ось цей датчик тиску в цілому можна дуже прямо транслювати в вагу. Ось взяв хтось ентузіаст і накодив. Можна ставити, працює реально точно, погрішність буквально пару грамів. Хоча, можливо, це ваги навіть не такі точні, як трекпад. Не знаю, навіщо це, окрім того, щоб вразити ваших колег, коли ви прийдете з ними в офіс. Але це, як мінімум, весело. Все. Ось такі вийшли новини за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і розповів я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.